Щойно вийшла новина про зростання пенсій у 2026 році на цілих 234 гривні. Тепер мінімальна пенсія становитиме 2595 грн. Звучить непогано, правда? А тепер я покажу вам реальність, яку більшість людей не розуміють. Якщо ви зараз у 40 років відкладатимете лише 2000 гривень щомісяця в накопичувальний поліс зі складним відсотком, то через 25 років отримаєте понад 2 мільйони гривень. Це дає вам пенсію 13 тисяч щомісяця замість державних 295. Різниця у 5 разів. Поки ви чекаєте на державу, час працює проти вас. Кожен рік відкладання зменшує ваші майбутні накопичення на сотні тисяч. Ваші батьки отримують зараз копійки, і ви теж отримаєте копійки, якщо не діятимете сьогодні. Накопичувальний поліс ще й захищає ваше життя, тому навіть якщо щось станеться, сім'я отримає всю страхову суму. Переходьте за посиланням, заповнюєте форму, і я у подарунок розрахую вам, яку пенсію можете мати від недержавного пенсійного фонду.